Вас вітає рій
Січовики!
Городищенської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер один імені Семена Степановича Гулака Артемовського. Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб добре жилося.
Ми хочемо висловити вам нашу подяку.
Вам, нашим захисникам, воїнам!
Спасибі вам, що ризикуєте своїм життям. Ви наші ангели.
Ви наші герої.
Ви серце нашої країни.
Ви наша сила.
Ви наша опора.
Ви наша міць.
Слава
Слава Україні! Героям слава!
У нашу країну прийшла війна.
Але ти стоїш міцно, захищаєш її.
Ціною власного життя.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.